Більшість людей, які хочуть побудувати ставочок на своїй ділянці, в основному його будують для вирощування і розведення риби. Саме про це ми сьогодні поговоримо, про специфіку і труднощі, пов'язані з будівництвом такого ставочку. Яку рибу можна вирощувати в екоставочку, який ви побудували на своїй ділянці? Можна вирощувати коропа, товстолоба, лінь, окунь, карась і, звісно, осетрові породи. Це білуга, сіврюга, веслонос, стерлядь, бестер, сибірський осетр, ленський осетр, руський осетр. Деякі люди в мене питають: скажіть, будь ласка, а скільки риби можна запустити в побудований ставок? Ви знаєте, запустити можна наче в консервну банку скільки завгодно, але які умови будуть для вирощування цієї риби, це відкрите питання. І одне діло, коли ви побудували ставочок, в якому вирощуєте рибу, невелику кількість і там плаваєте, а друга справа, коли будувати ставок для промислового вирощування. Це зовсім інші витрати будуть, там треба ставити донні зливи, там треба ставити додаткові фільтри і прифільтри, додаткові потужні насоси, які це все будуть переробляти. Але це вже не буде для душі, це вже повинен бути інший підхід до цього діла. Я кажу про ті ставочки, які ви робите собі для душі, щоб можна було порибалити вам, вашій сім'ї, вашій родині і отримувати від цього вирощування задоволення. Щоб вода була прозора в вашому ставочку, потрібно зробити рослинну зону регенерації. Таким чином, щоб водичка проходила через стеблі рослин, через коріння рослин, через щебінь, в якому будуть бактерії поглинати амоній, аміак, нітрити, нітрати, а нітрати вже будуть поглинати коріння рослин. Таким чином ми робимо, щоб природні процеси очищували наш ставок завдяки насосу, який поміщаємо і робимо рух води на очищення під час всього теплого сезону. Коли наступає осінь, стає холодніше, вода сама по собі вже стає прозоріша, тому що бактерії не розмножуються в такій кількості і вода сама по собі прозора. Звісно, на зиму Відключаються всі фільтри, а залишається лише компресор, який нагнітає повітря з глибини 1 метр і створює зимову лунку. Якщо багато риби в вашому ставочку, то, звісно, треба розпилювачі ставити в декількох місцях для того, щоб риби вистачало кисню. Тому що кожна порода риби потребує звісний відсоток кисню насищення у воді. І чим тепліша вода, тим більше риба поглинає кисню. І, звісно, рослини також забезпечують киснем, але рослини і кисень беруть. Вони вдень віддають кисень в процесі фотосинтезу, а вночі його поглинають. Тому потрібна певна кількість зони регенерації струмків біоплато на певну кількість глибокої частини ставка, і це напряму залежить від біологічного навантаження на ваш ставок. Чим більше там буде риби, тим потрібно потужнішу робити рослинну зону регенерації, щоб вона справлялася абсорбірувати і переробляти продукти життєдіяльності риби. Якщо я будую ставок, я раджу людям, щоб вода була прозора і можна було в ставочку плавати, запускати із розрахунку на 8 тонн води 1 кілограм риби. Звісно, наші люди, вони не звикли, щоб земля пустувала, <laughs> картопельку посадити, бурячка, і що ж це стільки води, стільки мало риби. І приходять кумов'я, приходять знайомі, запускають <laughs> раків, запускають якихось там черепах. Це окреме питання, тому що вона страшний хижак, вона дуже повільна, але коли потрібно атакувати, вона висовує із свого панциру голову і швидко хватає рибину і травмує, просто в хлам. Я якось запустив, думаю, такі красноухі черепахи, які ж вони повільненькі, які вони гарненькі, і запустив ставочок на літо таких великих золотих рибок. Черепахи їх просто в хлам розірвали, і я не знав, чому це сталося, але коли побачив, як вона нападає, то просто нема від неї ніякого спасіння. Можна вирощувати в ставочку і раків. Звісно, для них роблять на дні і на різних стінах ставочка. Ми брали 110 труби, труби діаметром 110, і робили такі нори для них. В цих трубах ми навіть робимо в стінах, замуровуємо отвори, окремо отвір для кожного раку і підписуємо ім'я того. <laughs> Ось так. Я раджу запускати рибу після того, як в ставочку стане біологічна рівновага. Ми побудували ставок, залили воду зі свердловини, вона мертва, там багато мінералів, вода побачила сонечко, почався процес фотосинтезу, вода перецвіте на протязі 2-3 неділь, оживе, там з'являться водомірочки, мікроорганізми, і тоді вже можна запускати рибку. Вона потрапляє в умови, де вже є для неї кормова якась база і де є нормальні умови її життя.
Раніше, років 300 назад, от таку рибу могли дозволити собі японські імператори. Методом селекції виводили рибу ось таку кольорову. А зараз через те, що риба розмножилася, її дуже багато і в акваріумах, і в ставках всіх країн світу. Карасі, вони 4 рази на рік йдуть на нерест, і карасі є кормовою базою для хижаків осетрових, а саме для калуги і білуги. Ну, зараз я спробую спіймати осетра, я кидаю корм, вони до мене привикли, я їх дуже рідко виловлюю, тому вважаю, що в мене вийде цей дубль. Оце ми спіймали осетра. Ось така рибина. В неї жучки дуже такі травмоопасні. Дивіться, який розмір. Цей тазик розміром 65 сантиметрів. Рибка не поміщається в ньому. Зараз, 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 зараз. Тихенько, тихенько. Зараз йому казочку буду розказувати, і він заспокоїться. Ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч. Дивіться, у нього таке жовте пузико. Невеликий, це не хижак, це просто осетр. Кажуть, вони ніколи не сплять. Я не знаю, але вночі вони також плавають. Специфіка осетрових в тому, що в них майже немає кісточок. Хрящі і дуже смачне м'ясо. Оця риба, це ще вважається мальок. Я його закупляв в розмірі долонь. Вона вже виросла за 4 роки до такого розміру. Бажано, щоб площа ставка була хоча б 100 кубів чи 150 квадратних метрів. Тоді буде достатньо нагульної площі для риби, і риба зможе і плавати, і рости. Моя порада саме для України: глибина достатня 2 метри, 2,5, навіть 1,5. Звісно, якщо осетрові такі здорові, наприклад, білуга, максимальний розмір її був 1,5 тони. Риба може бути довжиною 3 метри. Звісно, треба і більшу площу, і більшу глибину, щоб було де поплавати. Але глибше ставок, ніж 2,5 метри, я вам не раджу робити, тому що чим глибше буде ставок, тим там буде холодніше, а у риби її температура крові як температура зовнішнього середовища, як температура води. І чим холодніша вода, тим менший апетит у риби, тому що метаболізм Зменшується, нема вже того апетиту, риба вважає, що це холод, що це зима, і вона, звісно, погано росте. Взимку, звісно, для того, щоб риба не задихнулась під льдом, бо риба під льдом зимою не замерзає, тому що лід буде 20 сантиметрів максимум. Тому я ставлю розпилювач, приєдную до нього компресор, і компресор нагнітає повітря, повітрячко піднімається, а під льдом температура плюс 5 градусів, воно розтоплює і робить зимову лунку. І важкі гази, метани, все те, що дає процес розпаду взимку, воно все виходить в повітря і не травить рибу. Якщо буде суцільний льод, то риба може потравитися. У мене навіть було, коли я ще не підключав компресори, навіть було взимку я приходжу і беру лом, починаю бити, і останній удар, і доходжу до води, і газ виходить аж наче такий вибух газу йде. Тобто там накопичився газ, і якби цього не робити, то, звісно, риба потравиться. Люди також беруть очерет і засовують в ці лунки, очерет має свою капілярність, і з очеретом вода виходить. Важливо, щоб в ставочку були багато різних рослин, щоб рибка не тільки могла їсти корм, який ми кидаємо іноді, щоб вона знаходила поживні речовини, ікру жабенят, ікру риби, щоб вона знаходила якісь там ракушки, знаходила якісь там підводні якісь чебурашки, <laughs> всі діла. І тоді у риби є досить багатий раціон, і тоді вона себе відчуває дуже добре. Я якось закупляв коропів кої і в бетонне кільце, це багато років назад було, і випустив, і самка була повна ікри, і вона повинна була скинути ікру, і самці були, всі умови начебто були для того, щоб самці могли кинути молоки на ікру, але самка не скидувала ікру саме через те, що навколо було бетонне кільце. Не було умови для малят, які б могли вижити, і вона себе в такому стресі перебувала, не могла дозволити собі розслабитись і випустити декілька тисяч ікринок, щоб було в неї нащадки. І коли я взяв цю рибу і випустив у ставочок, де є всі гарні умови, на наступний день, рано зранку, в 6 годин, вже мої осока і очерет весь був <laughs> поломаний, тому що риба йшла на нерест і вона скаженіла. Вона поскидувала ікру в ті місця, де в гарному стані вона не зайде туди, і риба, коли йде на нерест, вона заходить на мілководдя в ті місця, коли в звичайному стані вона не заходить. Тому що природа потребує, щоб викинути ікру саме в те місце, де риби не заходять.
в здравому умі. І потім, коли вона прийшла в себе, бачить, що це мене бачить хижий птах, і вона уходить на глибину, а ікра дозріває 2-3 дні. Це я кажу про карасів і про коропів. І потім мальок там знаходить собі поживні речовини, і таким чином він там дозріває, трошки виростає і також заходить на глибину. Осетри, вони в таких умовах не розмножуються, можна купувати їх невеличкими розмірами, запускати в ставок, вони будуть рости, виростати, потім можна також подоїти ікру з осетрів, скинути молоки, щоб запліднити це все діло, і далі можна також невеличких запускати в ставочок. Найцінніша порада для будівництва ставка для риби – вам потрібно представити, що ви риба. І якщо ви це представите собі, то ви побачите, чого не вистачає, щоб було і де сонечко, і було, якщо вам жарко, да, ви відкрили віконце, чи закрили віконце, чи включили кондиціонер. Те ж саме і для риби. Треба створити такі умови, щоб на різній глибині і в різному куточку було місце, щоб рибі було комфортно. Це найцінніша порада – дивитися, де б ти проводив час, коли ти сам був рибою, і переглянути це все діло. Тому що мілководдя, там росте зоопланктон, там розвивається і росте поживні речовини для риби. І вони з мілководдя, як тільки виходять, риба тут же їх хапає і з'їдає. Якщо цей зоопланктон без рослин буде, то весь час ти будеш підкормлювати рибу штучним кормом, і ти робиш рибу залежною від тебе. А це не потрібно. Треба зробити еко-умови для того, щоб тут було достатньо кормової бази для росту і розвитку риби без втручання чоловіка. І тоді це буде ідеальні умови. Вирощування і розведення риби в вашому ставочку принесе вам велику кількість задоволення. Але важливо дотримуватися базових правил будівництва ставка для риби.